Та ні,
Блядь, надо подрізати.
де, бля, сухо, ёб твою мать. Ти тече, тече.
Доброго дня! Позаду мене ви бачите, як будуть випробовувати завантажувач сівалок З С тридцять М. Зараз більш детальніше все придивимося, позапитуємо фахівців. А також хочу напомнити вам о том, що всі комплектуючі для завантажувача сівалок ви можете придбати зі складу на заводі Мороза.
Ні, я просто добавив. Да,
Працює тихо, продуктивний завантажувач сівалок від заводу Мороза. Далі буде обзор в господарстві.
Та ні,
Блядь, надо подрізати.
де, бля, сухо, ёб твою мать. Ти тече, тече.
Легше.